Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас у прямому етері. Сьогодні ми зібралися, щоб ще раз згадати про силу українського слова. Нещодавно, двадцять сьомого жовтня, ми відзначали День української писемності та мови, свято, яке нагадує нам, як важливо берегти і плекати рідну мову. Адже українське слово має силу торкати сердець, надихати й об'єднувати. Наш етер має символічну назву сьогодні «Слово відмикає серце», адже саме через слово ми найчастіше відкриваємо себе й іншим. Сьогоднішня наша гостя Юлія Гапека, сучасна українська письменниця, авторка книги «Біжу, аби бігти». Поки чекаємо на її підключення, будь ласка, в коментарях пишіть ваші питання, також пишіть, чи добре чутно, видно нас, тому що іноді зв'язок іноді буває некоректним. Так, чекаємо на підключення Юлії і будемо починати. Поки чекаємо на пані Юлю, будь ласка, в коментарях пишіть а, привітання а, письменниці, пишіть побажання, можливо, у вас є якісь запитання до пані Юлії. Так, поки чекаємо. Розумію, Фейсбук не зразу всіх під'єднує, а тому будемо трошечки почекаємо. Хвилинку. Бачу запит, але я ж кажу, що Фейсбук не відразу доєднує всіх наших е, спікерів, тому хвилиночку ще почекаємо. Так, ми вже до цього готові, тому так, надіюсь, що
Єднає ще раз.
Угу, бачимо вас, йде доєднання. А, треба хвилинку почекати. Вітаємо вас, пані Юля. Як зв'язочок?
Привіт.
Чудово чутно. А,
Чутно, але не видно вас.
це Фейсбук, так, в записі буде видно. На жаль, є такі технічні якісь обмеження, але я вас добре чую. Так, давайте поговоримо трошечки про вас. Момент, коли хотіли, ну от, коли ви відчули, що писати – це не просто хобі, а ваш спосіб осмислювати світ. Момент, коли хобі перетворюється на потребу, часто буває таким непомітним, але вирішальним. Розкажіть, будь ласка, як це сталося у вашому житті?
Е, ну, почала я писати, е, коли була на першій роботі, і це було десь мені тоді вісімнадцять років. Е, почала писати в журналі «Незалежний аудитор» на теми бухгалтерські, такі аудиторські, тому що по е, спеціальності я бухгалтер-аудитор. А з часом мені здалося, що це мені занадто нудновато, і хотіла щось нового і більш такого, щоб можна було е, додати своєї думки. Е, знайшла журнали такі, як «Ліза», «Хочу», «Космополітен», і писала в них на жіночі теми, там, п'ять побачень, п'ять найкращих побачень, там, е, е, про, про стиль одягу. А, але через деякий час, і це мені здалося, що занадто банально, хочеться чогось іншого. Дуже довго е, шукала, що саме мені хочеться написати, і якось я натикну, нас, натикнулася на статтю журналу Village. Е, вони шукали киянок, яким під дев'яносто або під сто років, щоб написати їхню історію про те, як вони е, пережили Другу світову війну і про те, як вони відбудовували Київ. Е, на той час моїй бабусі було вісімдесят сім років, якщо не помиляюсь, так приблизно. Е, і я відгукнулася до журналу Village, запропонувала свою бабусю в якості інтерв'юера, і ми разом записали інтерв'ю про неї, про її життя, про те, як вона пережила Другу світову війну, як вона була в полоні, потім як вона відбудовувала Київ. І коли ми писали це, цю статтю про неї, там було про деяких, про декілька бабусь, бабуся моя розповідала, і я бачила, як її очі запалюються, як вона розповід... згадує, і е, навіть страшні е, моменти вона згадувала це з, з таким юмором, ну вже по-іншому сприймається те, що було раніше. Е, і коли вийшла ж стаття, я їй прочитала про неї, і мені здалося, що Достатньо я вже написала всякої банальщини, і хочеться написати про справжню жінку, сильну, яка сильна духом, яка багато чого пережила, багато чого втратила, але не втратила жагу і любов до життя. Таким чином вийшла моя книга перша, називається «Біжу, аби бігти». Вона саме про мою бабусю, про її життя, так сказати, дев'яносто років життя в одній палітурці. І книга починається від самого її дитинства, тому що дитинство в неї було дуже важке, а, і закінчується вже а, її дев'яносторіччям, тому що бабусі ніколи не святкували день народження, і ми, родичі, зібрались, зробили їй сюрприз і відсвяткували її дев'яносторіччя. А, книга написана зовсім...
Це так чудово. <laughs> Так.
<laughs> Книга, книга написана зовсім по-іншому, не як звичайна книга, тому що моя бабуся, мабуть, як і всі бабусі, розповідали, перескакуючи з одного епізоду на інший, ну, знаєте, як щось згадала, зупинилася, згадала про інше. Я написала цю книгу саме по її розповідям, по її вимові, як вона вимовляла ці всі слова, там деякі неправильні слова, її емоції, бо я хотіла, щоб кожен читач мого віку, старшого віку, коли читав книгу, він опинявся ніби у бабусі, біля бабусі, яка там вони п'ють чай, їдять варення, і вона розповідає свою історію життя. Не знаю, багато чи вона вийшла чи ні, деякі читачі кажуть, що саме е, така атмосфера і, і відчувалася, декому здалося, що це дуже так нехудожньо і не варто було.
Угу, зрозуміло. Зокрема, ви згадали за книгу, у вашій книгі «Біжу, аби бігти» біг стає таким наскрізним образом. Як ви його бачите? Як метафору свободи чи, можливо, спробу втечі?
Е, біг в книжці «Біжу, аби бігти» – це, це про стиль життя. Е, головна героїня, моя бабуся, вона все життя кудись бігла, вона все життя кудись поспішала, вона, якщо читати про її дитинство, то її тато забороняв ходити їй в школу. І за, замість того, щоб ходити в школу, він заставляв її робити е, хатні якісь е, завдання. А бабуся умудрялася і зробити домашнє, і при цьому побігти до школи. А потім з часом вона дуже-дуже любила, е, ну не любила, а так приходилось їй, бо вона жила, зараз це в Києві Троєщина, можливо, всі знали, але раніше це була Чернігівська губернія. І воно ближе до Києва, чим до Чернігова. І все, що треба було купити, продати, придбати, не знаю, все, що, що треба було зробити, це треба було перейти пішки е, дуже багато кілометрів, і з них це ще й міст, тому що це як лівий берег, а треба було на правий берег перейти. Е, бабуся моя вставала дуже рано, е, щоб це зробити. Вона вставала там в три ночі, в чотири ночі, щоб на ранок піти там на ринок і купити там ті продукти, чи ж продати свої кошики. Е, тому книга, назва «Біжу, аби бігти» – це саме про те, про, про рух, про стиль життя, що е, головна героїня намагалася все життя встигнути зробити, адже е, хоч вона й прожила дуже довго, але це, е, вона вважала, що життя коротке. Е, коротке, так, вище камеру. Вибачте.
Так, так, коментарі. <laughs> Угу.
<laughs> Та, е, е, вона вважала, що, це, що е, життя – це, це рух і потрібно встигнути багато чого, тому вона намагалася так жити.
Зрозуміло. Неможливо не помітити, що героїня вашої книги дуже жива, справжня, з власними сумнівами, пошуками і внутрішньою силою. Наскільки вона перегукується з вами самою? Чи є в ній частинка вашого такого досвіду, ваших відчуттів?
Дуже перегукується, бо, як я казала, це моя е, бабуся.
Бабуся.
Так, але я б хотіла зараз вам прочитати вступ, вступ від авторки, ну так, частинку, і ви зробите самі висновки щодо цього питання. Погодились? Можна?
Так, так.
А, так, зараз. А, колись, коли я ще була малою і зеленою, я називала її мама. Не те, щоб в мене не було справжньої мами, чи вона мене не любила, чи поїхала за кордон на заробітки. Ні, ні і ще раз ні. Просто так склалось, що моя старша сестра була хитрою і якось швидко мене обдурила, назвавши нашу маму своєю, а її моєю. Я була не проти. Я любила її, люблю і буду любити вічно. Пам'ятаю звичку, мала залазити до неї на коліна, обіймати її своїми рученятами і слухати. Слухати, як вона розказує про Бога, чи про те, як правильно робити зелений борщ. Слухати про те, як вона одружилась, як народила своїх дітей та як пахала на городах, як була чужа серед своїх і навпаки. Слухати, як вона молиться. Вона завжди знає, де знайти екологічні кульбаби, кращі шишки та березові бруньки. Вона знає, з чого зробити настоянки від усього, а з чого зробити наливку для всіх. Вона знає, де було колись те, чого вже немає, знає тих, кого вже й помині немає, і знає те, чого не знає ніхто. Вона не встає позаранку, щоб піти покататись на безкоштовному тролейбусі. Вона встає раненько, щоб зібрати всіх своїх на ранковий чай. Вона не сидить на лавиці, не жує насіння і не обзиває прохожих наркоманами та проститутками. Вона бере своїх правнуків за руки і ходить по вулиці, куди вони її ведуть. Вона не носить леопардові спідниці, не фарбує волосся, не робить об'ємні шевелюри і не пробує зробитись молодшою. Вона з радістю, з радістю розголошує, що їй дев'яносто один рік, і кожен раз з гордістю зав'язує хустку. Вона не страждає на старческий маразм, склероз і інші болячки цього віку. Вона сама ходить до, до магазину за молоком, сміється з себе, коли скаже щось не так, і кожного дня спостерігає за природою. Вона сильна, мужня, відважна і бойова. Вона це та, що вогонь і воду, і за грибами.
А, з цього видно, що я дуже любила свою бабусю, адже деякий час ставилась до неї як до своєї мами. І е, багато хто казав, і навіть бабуля моя казала, що я дуже схожа на неї своїм е, характером, своїм запалом. А зараз я дуже... Раніше цього не помічала, але зараз, мабуть, я схиляюся до того, що дуже схожа, тому що я зараз мама трьох діток, і я не сиджу на місці, я намагаюсь постійно бути в русі, я, якщо це щось для себе, це якісь організації, презентації, якщо це для дітей, то у нас кожного дня якісь гуртки, майстер-класи, якісь походи в кіно, ще кудись за морозивом. Намагаюся м, жити наповну, як вона це робила. Раніше мені здавався її спосіб життя занадто бурхливим, і мені хотілося просто зупинитись і відпочити. Наразі в мене такого немає, тому, мабуть, так, я дуже схожа на неї.
Пані Юля, ви читали рядки, і, знаєте, для кожного з нас ці рядки дуже теплі, зворушливі, і я навіть згадую свою бабусю. Трошечки, да, ось всі бабусі між чимось схожі, так? І от ви прочитали ці рядки, аж на душі стало тепліше. Ви пишете про жіночу силу без пафосу, без гучних гасел. Що для вас означає жіноча сила сьогодні? Як вона проявляється у житті ваших героїнь?
Ну, для мене жіноча сила – це не про гучність, вона не кричить, не вимагає, не змагається. Жіноча сила просто є, і зараз мені здається, що жінки, українські жінки, дуже, дуже сильні, і навіть ті, хто вважався, вважав себе раніше слабким, проявляє сильні сторони. Тому що в кожного з нас є військові, яким, яких хтось чекає, хтось не дочекався, але продовжує жити. В когось є, ну, є, є діти, заради яких треба жити і е, показувати кращу сторону життя, навіть такі важкі часи, як зараз. У кого хтось сам стоїть на фронті, і жінки, жінок багато зараз на фронті, волонтерять. І для мене кожна жінка, яка е, вкладає або займається якоюсь е, діяльністю, яка пришвидшує нашу перемогу, уже сильна. Е, сила жінки, яка е, е, робить кар'єру, кар'єру е, робить, е, наприклад, коли в неї там є діти, або кар'єру робить, коли навіть немає в неї дітей, але стремиться до цього і живе своєю роботою, щось робить таке, що прям приносить е, е, вау для всіх і для неї також. Е, для мене сильна жінка – це та, яка може, може все сама. Е, ну, от, наприклад, зараз ми стикнулися з тим, що чоловіки пішли на, пішли на фронт, і дуже багато жінок залишились самими. І самим однією бути важко, особливо коли ти вже звик бути з чоловіком. Е, тому сила жінки е, тут проявляється, як я можу сама там або не побоятись попросити допомоги, або я можу сама навіть тут крутити лампочку, там, чи змінити щось, заплатити, там, помити машину, чи ще щось. А, мені здається, що жіноча сила – це вона живе у серці, і, і вона не черствіє, навіть коли болить.
Це дійсно так. Кожен автор має свої літературні орієнтири. Які книги або, можливо, письменники найбільше вплинули саме на вас? Можливо, є твори, до яких ви повертаєтесь у моменти сумнівів чи пошуки натхнення?
А, назву авторів, які а, допомогли мені, адже коли вийшла моя перша книга, вони натикнулись на неї, прочитали і побачили мій талант. Це Ольга Саліпа, Світлана Вертола і Марія Солтис-Смирнова. Після того, як вони прочитали мою книгу, Світлана Вертола запропонувала мені написати колективну збірку про Різдво в видавництві «Прометей». Після того мене вже інші ці дві авторки також прочитали мою «Біжу бігти», і ми почали співпрацювати разом, робити колективні збірки дитячі. Зараз наразі ми працюємо дуже часто з Світланою і з Марією. Якщо про книги, то мені подобається, як пише Іларіон Пав... Іларіон Павлюк. Я його читала майже всі книги, зараз чекаю нову книгу його. Мені подобається його стиль і те, як він фантазує, якщо це українські письменники. А з іноземних мені подобається Кінг. Він надихає, тому що я не знаю, що, що, як треба, щоб працювала твої мізки і фантазія, стільки придумати і так круто це все описати. Адже іноді дуже багато в тебе ідей, коли починаєш писати, ти розумієш, що ти не, не, ну, ти ставиш собі вище планку, чим ти можеш написати, і ці тексти тоді діваються в нікуди, адже а, я розумію, що вони трошки не дотягують до того, що я собі там напридумувала на, в голові. А, тому якось так.
Угу. Зрозуміло. І на завершення поговоримо про майбутнє. Про що вам сьогодні хочеться написати найбільше? Чи, можливо, визрівається вже нова книга, яку ми незабаром зможемо прочитати?
Я мрію написати книгу у співавторстві з якоюсь психологинею, щоб це був такий товстунець казок і оповідань саме для дітей для, і для мам, тому що дітки дуже часто е, запитують там різні питання, а також в них є істерики, прояви якихось емоцій, які і вони не справляються, і батьки не можуть справитися. Е, тому я б хотіла б із психологині написати книгу, де кожна казка буде допомагати е, і батькам, і дитині зрозуміти один одного.
А, наразі я працюю, пишу книгу, а, яку, я сподіваюся, всі побачать. Це буде книга а, для підлітків і для дорослих. А, вона буде про, ну, ніби як листи мами до доньки, в яких вона розповідає їхнє життя, коли дитина ця була маленькою. Там дуже багато секретів, дуже багато тайн, і дівчинка про це все дізнається з листів. Ця книга повністю буде видумана, це буде моя фантазія. Якщо книга «Біжав бігти» це сто відсотків були події на реальних, ну, реальні події, то тут буде сто відсотків, ну, хай би дев'яносто відсотків вигадано і десять відсотків там якісь мої емоції, адже я маю діток і, а, ну, як, як хочеш, не хочеш, але а, все одно прийдеться щось написати з свого життя, щоб було цікаво. <laughs> Тому в мене так, дві, дві мої мрії, сподіваюся, що одна здійсниться, ну, десь через рік точно, це про доньку і маму, а наступну, я думаю, десь через два роки. Я думаю, що має світ їх побачити.
Дуже цікаві напрямки. Ну, от ми, зокрема, теж ведемо етери з психологинями, з Оксаною Колінс. От, і вона також пише, ось, я би таку книжечку почитала, саме цікаво, як для майбутніх поколінь, так і для діток, для мам. Дуже гарний напрямок. Щиро дякую, Юлія, за вашу розмову, щиру, глибоку, натхненну. Ви нагадали нам, що слово справді має силу, силу змінювати, лікувати, відкривати серця. Щиро всім рекомендую нашим глядачам прочитати книгу, тому що дійсно вона цікава, унікальна. Кожен для себе щось може взяти, певний шматочок, тому що дійсно жіноча сила <laughs> у всіх нас. Друзі, дякуємо, що були з нами в етері. Слово відмикає серце. Пам'ятаємо, що залишаємо свої відгуки, коментарі, діліться враженням про прочитану книгу пані Юлії. Не забуваємо про наші наступні події, ось до Дня української писемності, мови. Дякую вам, пані Юлія. І надіюсь, зустрінемося вже <laughs> з новою книгою, обговоримо її. Дякую. Все, до побачення.
І вам дякую. Дякую вам за зустріч, за таку теплу розмову. До побачення.